Друге життя пластику або альтернативне житло для чотирилапих. У Чернівцях переселенка зробила будку з пластикових пляшок для безпритульних собак.
Надія переїхала з Києва до Чернівців після повномасштабного вторгнення. Любить тварин і часто їх підгодовує. Помітила в місті багато безпритульних собак, тому вирішила виготовити для них помешкання.
В першу чергу хотіла допомогти якимось безпритульним, яким дуже холодно взимку, які більше за всього помирають навіть не через голод, а через холод.
Ідею для будки дівчина побачила на фото в інтернеті. Зрозуміла, що також може зробити схожу. На створення такої будки пішло понад 70 пластикових пляшок. Всередині вона утеплена. Тож тепер будка чекає на свого чотирилапого господаря. Надії допомагали знайомі, які приносили пляшки. Щоб облаштувати будиночок, дівчина використала 53 пакети від молока та 9 рулонів скотчу. Всього будка обійшлася у понад 700 гривень.
Я дуже довго її робила і майже її доробила. А тоді з'явилася одна собачка, яку я підгодовувала, вона була маленька, я її підгодовувала десь, напевно, півроку, може трошки більше. І тоді якось спочатку процес зупинився, бо я якось переключилася на неї, а тоді я навпаки подумала, о, буду робити для неї. І в мене ще раз загорілося все, а тоді вона померла. От. І мені було дуже погано, і цей процес знову зупинився.
У будці поки ніхто не живе. Надія готова облаштувати її для безпритульного собаки або ж віддати у притулок для тварин. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.